Так, хотілося б висловити вдячність товариству з обмеженою відповідальністю "Промислова гідравліка", яка знаходиться в місті Запоріжжя, за комплект гідравліки до пресу ОКС 1671М з агрегатом ПГА на 3 кВт. До хлопців дозвонився, знайшов по інтернету, прислали дуже гарні хлопці, професіонали своєї справи, прислали такий комплект до нашого станочка. Станочок старенький, у нас була станина і циліндр. Все решту хлопці відправили нам. Ми підключили, все працює дуже добре. Все зажимає. Все працює. Дякую хлопцям.